Розумієте, може, у Андрія Білецького десь там є зв'язки, але на полі бою він явно воює підручними засобами. Це те, що я можу вам сказати як історик. Тому що лопати і дерева – це те, що є в Андрія Білецького в розпорядженні. Якби в Андрія Білецького були прямо такі зв'язки-зв'язки, які б дозволяли його армії окопатися от прямо взагалі грамотно, то там би був би бетон. Я бетону не побачила, на жаль. І це говорить про те, що, не дивлячись на те, що в Андрія Білецького є певні зв'язки, їх явно недостатньо на даному випадку. Тому не треба лялякати народ, я цього не люблю. Звісно, Андрій Білецький може опиратися цій чудовій перспективі. Він не один такий на моїй пам'яті, який опирається в чудовій перспективі. Але, знову ж таки, задача політика в кризовий час – піднести тих людей, які трішки думають в певній сфері. От політик, він чудово має розуміти, що він не може розуміти от все, що робиться в країні. От ну не може такого бути. Тому сенсу узурповувати владу і тягнути всі вожі на себе, ну немає такої потреби, розумієте? Політик делегує повноваження. Політик підносить самих розумних, нехай вони там б'ються, кусаються, щипаються, неважливо. Тому що у політика є більш серйозні важелі впливу. Вони нехай там б'ються, кусаються, щипаються, але вони стануть над системою в своєму квадраті і наведуть там порядок. Можна їх підтримати, сказати, що якщо раптом виникнуть проблеми, в тебе є я, чувак, і я тебе прикрию вже так, що мало не здасться нікому. Розумієте? А наші політики і політикани політику розуміють тупо як піар. Це взагалі немає слів, одні вислови.